Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжимо вишивати пелюстки квітки художньою гладдю. Для роботи нам знадобиться наша вишивка, п'яльця, нитки муліне середнього відтінку, голка та ножиці. Я вже заправила свою роботу в пяльця та заселила в голку нитку муліне. Отже, традиційно починаємо нашу роботу із закріпки. Починати можемо в будь-якій точці, яка вам подобається. Ось я хочу почати, наприклад, ось тут, з середини цієї пелюсточки. Ввожу голку на виворітній бік, вивожу на лицьовий між стібками найсвітлішого відтінку та виконую закріпку. Вивожу голку на виворітній бік. Далі вивожу голку знову в верхній частині між тими стібками, які в нас вже є. Протягаю, вколюю знову у напрямку до серединки. Нагадую, всі стібки у нас мають лягати у напрямку від зовнішнього краю пелюстки до серединки. І ось я знову чергую між собою короткі та довгі стібки різної довжини. Ось короткий стібок, тепер знову вколюю голку десь поміж стібками світлого відтінку, виколюю у напрямку до серединки, приблизно на рівні ось цієї лінії. Трішечки вище, трішечки нижче, як вам подобається. І таким чином рухаюся справа наліво, заповнюючи пелюстки ниткою середнього відтінку.
Так, у мене закінчиться нитка, тому ось поглянемо, що я маю з лицьового боку. Бачите, який ніжний перехід. Не видно, де в мене закінчуються стібки найсвітлішого відтінку, де середнього, де вони сходяться, переходу чіткого немає. І перевертаємо на виворітній бік. Тут теж все гарно та охайно, і я закріплюю ниточку. Нагадую, що закріплюю нитку під тими стібками, що вже є. Протягую голку з ниткою між стібками та тканиною. Ось мені через п'яльці не зовсім зручно зробити довгі протяжки, тому я протягнула під декількома стібками, розвернула голочку, протягаю її в іншому напрямку. Знову ж таки під декількома стібками. І отут ще разок. Думаю, цього буде достатньо. І тепер нитку відрізаю близько до роботи. Бачите, закріпки абсолютно не видно, вона заховалася під стібками. Тепер я візьму нову нитку, засолю в голку і продовжу працювати далі. Ось я зробила останні стібочки, і мені залишилось лише закріпити нитку. Хочу звернути вашу увагу, що з виворітнього боку не повинно бути видно жодних переходів нитки, ніяких вузлів та незрозумілих ниток. Виворітній бік має бути таким самим охайним, як і лицьовий. Ваше домашнє завдання – виконати вишивку пелюсток нитками середнього відтінку та надіслати два фото. Перше фото – вигляд вашої роботи з лицьового боку, друге фото – вигляд вашої роботи з виворітнього боку.